Сьогодні в нас з вами тема основи електронного документообігу. Тобто ми знову продовжуємо говорити документи, тільки тепер вже з іншого боку. Тепер з іншого боку. Тобто, яким чином виконується документообіг. Основи. По-перше, полягає в системі управління документообігом, електронними документами. Тобто, з чого полягає? Що таке взагалі обіг електронних документів, так? Електронний документообіг. Сукупність процесів створення, опрацювання, відправлення, передавання, одержання, зберігання, використання, знищення. Також процеси виконуються із застосуванням перевірки цілісності і з підтвердженням факту одержання таких документів. Тобто все те, що ми з вами відтворюємо з тими чи іншими документами. Якісь документи ми, ну, тобто якісь ми створюємо, які ми, ну, домашнє завдання, по принципі, можна віднести до документу, так, ми його опрацьовуємо, відправляємо або передаємо, так. Відправляємо мається на увазі, скоріш за все, поштою саме, а передаємо, тобто перекидання з одного комп'ютера на інший, у нас це відбувається ну, за допомогою інтернету. Або ж ще по-іншому можна сказати, що, ну, тобто, у нас є такий ресурс, який ми використовуємо, нам не треба навіть електронна пошта. Тепер, що система управління електронними документами – це особливі інформаційні структури, які контролюють всі процеси, пов'язані з управлінням електронним документообігом на підприємстві. Тобто існує також електронний документообіг певний на підприємстві, коли ви можете, ну тобто, коли все прозоро, можна бачити абсолютно все, що відбувається з документами між певною кількістю людей, у яких є доступ до цієї системи управління. Так, ну, електронний документ, це ми з вами вже розглядали, що це таке. Документ, інформацію в якому зафіксовано у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити. Так. Так. Тепер Document and Content Technologies, тобто документ, програмне забезпечення управління електронним документообігом і вмістом інформаційних систем, тобто сегменти світового ринку, це в нас системи електронного документообігу, системи управління інформацією, системи управління безпосередньо вмістом. Так. Системи електронної документації, організаційно-технічні системи, що забезпечують процес створення, управління доступом і розповсюдження електронних документів в комп'ютерних мережах, а також контроль над потоками документів в організації. Тобто, що мається на увазі? Ось тут. Системи управління інформацією, Information Management System, тобто забезпечують угрупування інформації, управління інформацією, її доставку через інтернет-канали.
Через інтернет-канали. Далі. Система управління вмістом використовується для забезпечення і організації спільного процесу створення, редагування і управління вмістом, ну або по-іншому ще контентом. Так? Тобто, так. Головні функції систем управління електронними документами: накопичення, зберігання, створення найбільш ефективних систем пошуку необхідних даних, максимальний рівень захисту всієї наявної в структурі інформації, ефективна маршрутизація інформації і колективна робота над документами. Тобто, якщо доступ до бази має декілька людей, відповідно, вже відбувається колективна робота над документами. Тепер накопичення, зберігання зрозуміло, ви накопичуєте, зберігаєте ту чи іншу інформацію, яка вам буде необхідна протягом, наприклад, там, подальшої роботи. Які існують системи електронного документообігу? Існують в нас ось такі системи по типу Megapolis.net, тобто система внутрішнього електронного документообігу для організації будь-якого розміру та галузей діяльності, включаючи державні підприємства, органи державної влади та місцевого самоврядування. Тобто, ось таким чином, певні в нас, ну, тобто можна подивитися певні діаграми, постанови і так далі. Далі. Що у нас тут ще Deals, сервіс для захищеного документообігу, підписання договорів, обмін бухгалтерськими та юридично значущими документами, дозволяє здійснювати миттєвий обмін документами з контрагентами і повністю відповідає законодавству України. Ну, тобто, це те, що в нас, ну, скажімо так, щоб був більш захищений документообіг. Далі, сервіс «Документ онлайн» дозволяє завантажувати документи, створювати шаблони для подальшого використання, обмінюватись документами або направляти їх декільком отримувачам. Або направляти їх декільком отримувачам. Далі. Так, Аскот призначена для автоматизації процесів діловодства, службового господарства та управлінського документообігу для організації колективної роботами з використанням безпаперових технологій. Існують, які в нас ще існують системи електронного документообігу? Також SX Government, тобто система електронного обігу, електронного документообігу з функціями управління для органів місцевої і державної влади, для роботи з якою користувачу потрібен тільки браузер. Також є такі типи програм, як TeamDoc, корпоративна система управління документами, зберігаючи функції діловодства та контролю Виконання документів. Система сфокусована на роботі керівників і бізнес-фахівців. Ну і найпоширеніше, мабуть, програмне забезпечення українське для подання звітності до контролюючих органів та обміну юридично значущими первинними документами між контрагентами в електронному вигляді. Це в нас Медок. Це в нас Медок. Тепер, які існують переваги впровадження електронного документообігу? Доступність інформації, прозорість руху документів, відсутність потреби роздруковувати та зберігати паперові копії, пришвидшення процесу опрацювання документів і забезпечення оперативної і одночасної колективної роботи з документами, коли один і той самий документ може опрацьовуватися синхронно кількома працівниками. Тепер рухаємося далі. Рухаємося далі. Технічні засоби обробки інформації, сукупність автоматичних, автономних пристроїв збору, накопичення, передачки, обробки та подання інформації, а також засобів організаційної техніки управління, ремонтно-профілактичних та інших засобів. Тепер, для того, щоб в нас відбувалися всі ці, для того, щоб в нас, ну, тобто, щоб працювати з документами, нам необхідні ось усі ці гаджети. Звичайно, тут є нові, тут є і старі гаджети. Що тут у нас? Комп'ютери, ноутбуки, так? Що в нас там ще ближче розглянути? Он планшет є, ну, тобто багато різноманітних засобів. А ще є, он, бачите, ось така штука з трубкою. Побачили, як вона називається? Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер далі. <coughs> Вимоги до технічних засобів. Тобто, які мають бути технічні засоби? Ну, по-перше, забезпечення вирішення завдань з мінімальними витратами, необхідною точністю та достовірністю. Можливість технічної сумісності пристроїв, забезпечення високої надійності і мінімальні витрати на придбання. Так. Так, тепер технічні засоби обробки. Це можуть бути основні засоби обробки, ну, тобто знаряддя праці з автоматизованою обробкою інформації, типу, ну, ноутбуків, комп'ютерів, планшетів. Допоміжні засоби обробки, тобто обладнання, що забезпечує працездатність основних засобів, тобто, наприклад, там монітор, клавіатура і так далі. Тобто те, без чого вам не вдасться працювати. Ну, якщо це, ну, комп'ютер, то як ви без клавіатури впораєтеся? Добре, є екранне. Якщо це ноутбук, то без миші або тачпаду працювати дуже важко. Не все можна зробити за допомогою стрілок на клавіатурі. Продовжуємо далі. Так.
Далі, технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати таким чином. Засоби складання і виготовлення документів, засоби копіювання і розмножування, засоби зберігання та транспортування, ну, тобто копіювання, зрозуміло, копіювальні машинки, з вами, щоб ви зробили. Я хочу, щоб ви зайшли до сайту за ось цим посиланням вступ ЄДБО.gov.ua, тобто зайшли до цього сайту і, відповідно, що ви зробили? Що ви зробили? Дали відповідь на запитання, хто обчислює середній бал атестату, що відбувається, якщо заклад освіти виявить помилкові дані, ну і так далі. Тобто, ось це все те, що ви бачите на слайді. Ви опрацьовуєте матеріал уроку, тобто можна переглянути відео, можна, в принципі, ну, в принципі, що у вас, переглянути відео. Далі. Відповіді зробити в Microsoft Word та прикріпити до НЗ. Тобто зробили в Microsoft Word, що стосується шрифту, розміру і так далі. Ну, давайте так, домовимося. Шрифт ви обираєте, який хочете, який вам ближче до душі. Що стосується розміру, ну, давайте хоча б не менше 14-го, щоб, ну, добре, 12-й це, щоб його, коротше, можна було прочитати. Не четвертий і не п'ятий. Щоб його можна було потім спокійно прочитати. І, відповідно, даєте відповіді на питання.